Чому ми страждаємо, хворіємо і знову і знову повторюємо ті самі болісні сценарії, навіть коли, здається, робимо все правильно? Правда в тому, це не наша свідома провина. Твоє минуле запрограмувало тебе, але ти можеш перепрограмувати підсвідомість, зцілити тіло, досягти успіху та справжнього щастя і пробудити ту частину себе, яка пам'ятає, хто ти насправді. Я Tatyana Youssef, лікар, цілитель, холістичний терапевт свідомості, транстерапевт підсвідомості та засновниця елітної естетичної клініки в Нігерії. Після років болю, обмежень і пошуків я відкрила шлях, як зцілювати тіло і вивести життя на новий рівень через мудрість підсвідомості та силу розуму, як очищати клітини, звільняти емоційні блоки, трансформувати ілюзії та обмежувальні переконання, пробуджувати свій найвищий потенціал і досягати успіху в усіх сферах життя, і як проводити інших через їхнє власне зцілення, успіх та достаток. Якщо ти відчуваєш, що це відгукується, не гортай далі. Переглянь повне відео в описі та відкрий історію потужної трансформації. Підписуйся зараз і увійди у простір істини, зцілення, сили, успіху та пробудження, де можна зупинитися, піднятися над картою свого життя, побачити застарілі патерни та прокласти новий маршрут.